Чи потрібно ґрунтувати перед тим, як наносити нашу декоративну штукатурку мапу світу? Так, звичайно. Тут ми ґрунтуємо. У нас панелі були пошпакльовані, знята була у нас шпалери. Я прогрунтував глибокого проникнення ґрунтівкою, і після цього кварц-ґрунтівка. Ми бачимо цей пісочок. Ось, і наношу на мапу світу нашого. Ось в такому стані стіни, десь із'янчики є, але це не страшно, воно все закриється. Ми зараз вам покажемо, як воно все це перекриється. Тому це і називається ремонт за копійки, недорогий ремонт стін. Якщо б ми хотіли тут дорогий ремонт стін, то нам би потрібно було це штукатурити, тому що плити десь нерівні. Ось, візуально воно буде нормально, але ж немає просто ідеально рівних стін. Тому тут не виконана штукатурка. І ми можемо спокійно собі мапу світу. Якщо б потрібно було фарбувати, да, треба було штукатурити, склохолст там клеїти і це все вилизувати, а це нам тільки ну, дорожчає. І по часу виконання робіт збільшується, да, і ми вже заселяємось пізніше. Якщо у вас немає часу і грошей для таких, типу, високоякісних ремонтів, то ось обирайте або самостійно робіть, або ви можете найняти любого майстра, який вам це просто по відео рекомендаціям зробить за не дуже дорого. Тобто ви зекономите і на матеріалі, і на роботі. І вже можете заселятися, стелити стелю, підлогу, меблі ставити і все, і живіть собі. Матеріали замовляти в УКРГОСТі.